Добрий день, Україно! Найщиріші вітання зі старовинного польського Щецина, якому цього разу пощастило стати свідком принципового протистояння у рамках Кубка Девіса між збірними України та Польщі. Саме цьому матчу за місце у плей-офф світової групи буде присвячена більша частина нашої сьогоднішньої програми. А зокрема, поговоримо про таке.
Вершина, яка поки залишилася непідкореною. Наші на Кубку Девіса. Теніс – любов на все життя. Гра, яка допомагає якнайдовше залишатися молодим. Аматорський тенісний рух в Україні. Вперта витримка та залізний характер, що приховує зовнішній спокій Олександра Долгополова. Ексклюзив українського корту. Кубок Девіса у турнірному графіку топ-гравців світового рейтингу посідає особливе місце. Адже тут йдеться не про індивідуальні здобутки, очки та дивіденди, а про честь рідної країни, під прапорами якої виходиш на корти матчів Девіс Капу. Дуайт Девіс із товаришами навіть не підозрювали, у що виліться їхня спонтанна ідея, коли у 1900 році започаткували тенісний турнір за участю національних чоловічих збірних Великобританії та США. Девіс розробив схему турніру та на власні кошти придбав приз для переможця – срібний кубок. Сам Дуайт грав за збірну США, яка тоді неочікувано перемогла, вигравши перші три матчі. З того часу боротьба за завітну срібну салатницю стала справою честі для кращих тенісистів світу. Ще до Першої світової війни до боротьби приєдналися Франція, Бельгія, Австрія, Німеччина, Австралія та Канада. Згодом географія значно розширилася. Сьогодні кількість країн, що беруть участь у розіграші Кубка Девіса, сягає 126 учасників. Абсолютним рекордсменом по кількості завойованих титулів залишається збірна США, яка 32 рази перемагала у турнірі. Наздоганяють американців австралійці, які приєдналися до Кубка Девіса у 1905 році і сьогодні мають у своєму активі 29 перемог. До речі, саме австралієць Рой Емерсон є абсолютним лідером за кількістю перемог у фіналі турніру. 8 разів він допоміг своїй команді здобути звитягу. А от його земляк Норман Брукс увійшов у історію як найстарший учасник фінальної частини Кубка Девіса, де він у 43-річному віці грав у двох одиночках та парному поєдинку. Наймолодшим переможцем фінальної зустрічі є Борис Беккер, який виграв свою одиночну гру у 18-річному віці. Свою сьогоднішню назву змагання отримали у 1945 році після смерті Дуайта Девіса. З 1979 року проводяться під егідою Міжнародної тенісної федерації. У рік сторічного ювілею за срібну салатницю змагалися 129 країн світу. Матчі проводяться між командами, розподіленими на різні рівні та групи. Перший рівень – світова група, матчі в якій проводяться за принципом плей-офф. Наступні рівні розподілені по зонах – Америка, Європа, Африка, Азія, Океанія, які мають по три, а остання – чотири групи. Переможці групи переходять на рівень вище, ті, хто програв, на рівень нижче. Переможці першої групи грають кваліфікаційний турнір із аутсайдерами світової групи за право виступати на найвищому рівні у наступному році.
Українці від рандеву з поляками очікували лише перемоги, своєї перемоги. Команда прибула до Щецина в найсильнішому складі. Знову в збірній Сергій Стаховський та Олександр Долгополов. На відміну від 2013 року, цього разу першим номером команди став Стаховський. Жеребкування вирішило, що розпочинатиме дуель другий номер українців Долгополов проти першої ракетки Польщі Єжи Яновича. Лідер суперників, 48-й у рейтингу ATP, здається, розраховував на важкий матч, але із хеппі-ендом для себе. За нього мала зіграти потужна подача та сильний форхенд. Звісно, надшвидкий хард на щецинській Азоти-арені був дбайливо покладений поляками саме для свого лідера. Але Долгополов засмутив господарів кортів. Він не завжди встигав приймати одні з найсильніших в турі подачі поляка, які неодноразово перевищували швидкість 230 км на годину, проте майже завжди вгадував його задум. Блискучий прийом та холоднокровна витримка українця дозволили йому виграти психологічне протистояння у трьох сетах – 6-3, 6-4, 7-6.
У нас у обоих были шансы, вот, и, как сказали уже журналисты, было 17 брейкпоинтов у него, и я ни одного не отдал. То есть я думаю, что я сегодня очень спокойно отыграл, как-то абстрагировался, даже на команду я редко смотрел, то есть я как-то ушел в себя и концентрировался полностью на 100% на матче, потому что было очень тяжело временами. Там в третьем сете у меня ноги начало сводить немного после там длительного первого гейма. То есть как-то я много очень сил отдал и доволен, что победил.
Україна повела 1-0. Здається, була виграна головна зустріч першого дня. Але суворий командний теніс вирішив по-своєму. Проти другого номера поляків Міхаїла Пшишезни, який знаходиться в кінці топ-150 світу, на корт вийшов лідер нашої команди Сергій Стаховський. І це був точно не його день. Перший сет, в якому українець так і не знайшов свого ритму, закінчився тайбрейком на користь господаря. І у останнього, здається, виросли крила. Пшишезний відіграв поєдинок набагато вище свого рівня, тоді як Стах, на диво, просто не зміг використати свій талант. І таке в тенісі теж буває. Переломна зустріч польсько-українського матчу закінчилася не на нашу користь – 6-7 та двічі по 4-6.
Начали мы, в принципе, на достаточно хорошем уровне. Я не могу сказать, что первый сет был плохим. То есть первый сет был хорошим, просто мне в каком-то определенном моменте не повезло. То есть было и 0-30, и были какие-то зацепки в тайбрейке. Я запустил больше ошибок, чем он. Ну, он сыграл потом хорошо. Ну, к сожалению, вот дальше было уже не так весело. Я не думаю, что он меня удивил. То есть то, что он играет, как он играет, я был примерно. Единственное, наверное, что удивило, это очень высокий процент первой подачи, которую он хорошо подал. А так, в принципе, было все по ожидаемому.
В первом матче, я считаю, после проигранного первого сета, и когда при счете, если я не ошибаюсь, 3-2 было 0-40, и вот он не взял этот гейм и сразу же проиграл свою подачу, это как бы стало таким ключевым психологическим там давлением для Сергея, что он не смог из этого выйти.
Другий день зустрічі пар, як завжди для українців, був наповнений інтригою. Звісно, після рахунку 1-1 заявлений дует Влад Манафов – Денис Молчанов капітан Філіма змінив. Але що тут міняти проти однієї з найсильніших пар світу Лукаш Кубат – Марчин Матковський? І як тут не складай українських висококласних одиночників, пару такого рівня зліпити дуже важко. Втім, Олександр Долгополов та Денис Молчанов все ж спробували поборотися.
Вчера, опять же, мы хотели повести 2-0, у нас не получилось, поэтому сегодня пришлось сделать максимум, выходить и мне на корт.
Активна боротьба синьо-жовтих у третьому сеті знов посіяла зернятко надії у душі українських вболівальників. Саша та Денис не віддали суперникам жодної своєї подачі, повели на тайбрейку 5-1, а потім мали потрійний сетпойнт. Здавалося, третя партія за українцями. Але поляки зібралися, на руку їм зіграв неоціненний великий досвід парних матчів, і сет вони не віддали, як власне і весь матч – 3-6, 2-6, 6-7.
Мы делали, что могли, то есть, ну, это было ожидаемо, что пара у них сильнее, поэтому будем готовиться завтра.
Это было ожидаемо, но если бы мы играли, может быть, процентов на 20-30 лучше, был бы другой результат. Или хотя бы выиграли третий сет, еще неизвестно, что было бы.
Тепер доля всього матчу опинилася у руках українського лідера Сергія Стаховського. Для того, щоб залишився шанс на загальну перемогу, Україні потрібно було, щоб він виграв у Єжи Яновича. Стаховський провів за команду 55 матчів, і він, як ніхто інший, знає, як виводити збірну з крутого піке. На протистояння з Яновичем українець вийшов дуже рішучим та готовим на все заради звитяги країни. І хоча Сергій програв перший сет 1-6, це виглядало, немов він повільно запрягає, і ось-ось станеться той перелом, якого усі так чекають. Сергій помилявся, але завдяки своєму напору, підказкам капітана та Долгополова у другому сеті знайшов таки ключик до незручної гри Яновича. Допомагали й вболівальники на трибунах. Невелика, але надзвичайно бойова дружина українських фанатів тенісу викладалася максимально, намагаючись допомогти Сергієві вистояти у цьому поєдинку і здобути жадану перемогу. Але спортивна доля була не на нашому боці. Чотири м'ячі відділяли Стаха від взяття другого сету та перелому у грі. Але за рахунку 0-30, виконавши блискучу подачу, Стаховський зарано переможно закричав, що дозволило судді зняти з українця очко за відволікання суперника на прийомі.
Hindrance. 0 40, love 40.
Было видно, что Янович изначально настроен на быструю победу. Он хотел, как можно так сказать, смести Сергея, но это ему 100% бы не удалось. Пошла абсолютно равная игра. Сережа приспособился к подаче. Было много розыгрышей уже на подаче Яновича. И опять-таки вот 6-5 Сережа взял брейк. И очень, очень неудачно этот гейм. И повлияло, во-первых, первый мяч через трос вообще без шансов. И вот, ну, это не судья, это правило. То есть действительно Сережа такая, можно сказать, детская немножко ошибка, что раньше времени крикнул. Есть правило, ты останавливаешь раньше времени игру, все, с тебя снимаются очки.
Незважаючи на поразку в другому сеті, перша ракетка України знайшов у собі сили виграти третій. Сергій заволодів ініціативою, став жорсткішим та змусив Яновича нервувати. Проте, залишивши за собою третій сет, Стаховський не зміг реалізувати жоден зі своїх семи брейкпойнтів третього гейму четвертої партії. Це додало впевненості емоційному поляку, і як же українець не чіплявся за кожен м'яч, Янович таки довів справу до перемоги своєї команди.
По моим ощущениям, надо было выиграть в пятницу. То есть сегодня был, конечно, матч намного тяжелее. Он начал очень хорошо, то есть вначале. Конечно же, потом конец первого сета я упустил. Начало четвертого я снова упустил. То есть вообще, на самом деле, матч мог сложиться абсолютно по-другому, а сложился так. Это игра, это миллиметры, это вот эта разница пара мячей, которая, к сожалению, приводит к таким результатам. Обидно очень даже, но все же более обидно за пятницу, чем за сегодня.
П'ятий поєдинок не грали, що відповідає положенню ITF відіграти обов'язкові чотири сети у п'ятий день зустрічі, якщо загальна доля матчу вже вирішена.
Предстоит анализ, глубокий анализ всей недели, но результат немножко неожиданный, конечно, для нас и очень больно на душе. Но жизнь продолжается, это часть нашей работы, в том числе и так, как мы выходим из поражений. Команда действительно сделала все, что могла. Это спорт, не сложилось, очень хотелось, не повезло, не все учли, возможно, и нужно двигаться дальше.
Українці втомлені та надзвичайно засмучені роз'їхалися по власних турнірах із обіцянкою відігратися за цю гірку та прикру поразку. А шанс таки їм випаде вже у вересні. Україна боротиметься за право залишитись у першій групі євроафриканської зони Кубка Девіса із Литвою. Знову на території суперників, які, як і ми, але трошки раніше, програли полякам. Наші тенісисти вже налаштовані на впевнений реванш, адже саме помилки та поразки народжують справжніх переможців, якими так славиться наша країна.
Час летить невпинно, та про майбутнє українського тенісу дбайливо піклуються вітчизняні школи. Колись Манафов стане старшим у команді, а хтось із підростаючого покоління буде зворушливо спостерігати за лідерами. Поки це все ефімерно, а от дитячі професіональні успіхи вже реальність.
2 тижні поспіль українські юніори у категорії до 18 років змагалися на кортах Київщини. Спочатку за титул чемпіона України у Бучі, а потім за перемогу у турнірі Міжнародної тенісної федерації у Петрівському. У фіналі національної першості серед дівчат впевнену перемогу отримала Вікторія Дема, подолавши опір Наталі Маленко у двох сетах 6-3, 6-4.
Хочу отметить вторую игру с Екатериной Поповой. Хорошая была игра, и финальный матч был самым трудным.
У хлопців протистояння було більш напруженим. Ігор Карповець, перемігши у півфіналі свого вже принципового суперника Микиту Маштакова, боровся за чемпіонський титул з Артемом Вашешніковим до останнього м'яча. Матч затягнувся майже на 3 години, та все ж закінчився у двох сетах на тайбрейках перемогою Карповця.
Турнир проведен хорошо, а участники тоже очень сильные, и я рад тому, что выиграл. В полуфинале тоже был жесткий как бы матч. Я вовремя собрался и в третьем сете смог довести до победы.
Та сумувати Вашешнікову не було коли. На завтра новий двобій у турнірі ITF. І тут спортивна доля посміхнулася Артемові. Він дійшов до півфіналу, втративши лише один сет, перемігши в попередніх колах італійського та словацького гравців та Симона Ястремського у чвертьфіналі. У півфіналі Вашешникову протистояв Маштаков, якого теж Артему вдалося зупинити. А у фіналі його суперником став Владислав Лобак. Першу партію тенісисти закінчили з'ясовуванням стосунків на тайбрейку. Другий сет продемонстрував повну перемогу Вашешнікова 6-1.
Во-первых, у меня не было долгой игровой практики перед чемпионатом Украины, поэтому я был слегка зажат. А после чемпионата я почувствовал чуть больше уверенности, и поэтому здесь мне игралось как-то более спокойно. Турнир был сложнее, потому что погодные условия были не такими простыми, и температура воздуха была побольше, поэтому я могу сказать, что однозначно этот турнир был намного сложнее.
У дівчат в фіналі зустрілися Вікторія Дзюба та Олександра Андрієва. Поєдинок виявився складним і нервовим. Чи то неймовірна спека на корті далася взнаки, чи то втома. Але не обійшлося без сперечань із суддею, зупинок матчу через погане самопочуття. Та після зустрічі із впевненою перемогою Дзюби дівчата мило спілкувалися і навіть на інтерв'ю до нас прийшли разом.
Мне с ней всегда было тяжело играть. Ну, во-первых, она старше, у нее опыта, ну, как бы побольше, и она чисто меня в игре переиграла, поэтому я расстроилась больше из-за того, что просто как бы нету победы, а на самом деле просто еще не хватает уровня до Виты дотянуть.
Ну да, мне кажется, мы с Сашей, ну как бы она и младше, да, то есть опыт потом прибавится. Вот, ну, все равно каждый матч тяжело играть, да, против одного из самых лучших возрастов 2000 года, поэтому <laughs> надо всегда стараться играть в свой теннис.
Теніс в Україні розвивається по всіх напрямках: дитячий, юніорський, професійний, серед ветеранів. Сьогодні ми хочемо познайомити вас із аматорським рухом, який в нашій країні, якщо не наймасовіший в світі, хоча й таке може бути, то абсолютно точно найкраще організований.
В теннисе тут каждая игра, она складывается по-новому. Каждый турнир, ну, тем более сейчас у нас вообще нет определенности, кто может выиграть, да? У нас реально там на каждом турнире порядка 30 пар могут выиграть турнир. Я даже больше скажу. У нас, например, есть обычно с середины июля по середину августа у нас месяц такой перерыва. Точно так же с середины декабря по середину января. Ну, чтобы была возможность съездить в отпуск с семьей, да, там. Даже вот в этих случаях многие уже договариваются друг с другом из теннисного клуба, чтобы поехать не просто отдыхать, а чтобы было еще с кем в теннис поиграть.
Верхівкою аматорського руху є Український тенісний клуб, який було засновано в 2006 році. Отже, зараз проходить ювілейний 10-й сезон. Протягом цього десятиріччя в змаганнях, організованих УТК, взяли участь понад 1000 аматорів. Наразі постійними членами клубу є майже 500 тенісистів-любителів. Змагання проходять в різних куточках України. Тепер, на жаль, географія скоротилася, але тенісисти з окупованих територій продовжують виступати в турнірах Українського тенісного клубу, тим самим підтверджуючи єдність країни.
В первую очередь, это клуб по интересам. Самый главный интерес, который собрал нас вокруг себя, это в названии теннисный клуб. И здесь собрались люди-энтузиасты. При этом конструкция оказалась достаточно живучей. Заключается в том, что собрались люди-организаторы, которые могут себе позволить что-то вкладывать для того, чтобы качественно проводить свой досуг.
Здесь играют разные люди, совершенно разные. Люди, которые тем или иным способом были когда-то связаны с теннисом. Люди, которые вообще никакого отношения не имели к теннису. Люди, которые начали иметь какое-то отношение уже там после 30 или 40. То есть разные, совершенно разные люди, но всех их объединяет одно – это образ жизни.
Управління УТК здійснюється радою клубу, яка розробляє регламент змагань таким чином, щоб вони були максимально доступними і цікавими для всіх учасників, незважаючи на рівень їхньої гри. Всі турніри, а лише календар цього року налічує більше 30 змагань, проводяться в парному розряді.
Лично для меня это наркотик. И в полном смысле этого слова я без него на сегодняшний день я не могу. Я его раньше ненавидел, сейчас я просто без него не могу. В хорошем смысле этого слова это чистое здоровье, это эмоции в каждом ударе, это эмоции в каждом розыгрыше. И такого вида спорта второго я не знаю.
УТК є класичною організацією, що побудована на демократичних засадах. Тут вільно почуваються люди різного соціального статусу з різним рівнем доходів. Всіх об'єднує любов до тенісу, який залишається доступний в будь-якому віці. Саме це доводять щодня і наші найстарші тенісистки. Втім, коли бачиш їх на корті, спілкуєшся поза ним, просто язик не повертається сказати, скільки цим елегантним дамам насправді років. А чому з іншого боку? Адже почуваються вони молодими, мають багато справ і зовсім не готові ставати бабусями та рахувати болячки. І все це завдяки улюбленій грі.
Теннис мне позволяет сохранять здоровье. И кроме того, для того, чтобы быть здоровым, необходимо чем-то увлекаться. Я увлечена очень. И сейчас мне 82 года, я двигаюсь гораздо больше среднестатистической женщины.
Заниматься начала исключительно из-за того, что мне нужно было выбрать какой-то вид спорта, чтобы оздоровить себя. Когда я начала заниматься, болезни эти стали уходить. И я до сих пор не могу остановиться.
Но не болею.
Галина Горяна відкрила для себе теніс у поважних 60 років. Лія Яворська трошки раніше. Сьогодні вони не уявляють, як жили без ракеток, кортів, змагань. Причому вчилися практично самотужки, лише скориставшись порадами спеціалістів. А минулого року вже представляли нашу країну на світовому кубку ветеранів у Хорватії.
Когда мы шли на параде, все трибуны встали и так аплодировали Украине. И нас многие расспрашивали, что у нас в действительности происходит. И мы несем, кроме всего, несем известие, что действительно происходит у нас.
Серед учасниць минулорічного турніру лише Галина Горяна із країн СНД виступала у категорії 80+. Цього разу наші тенісистки виступатимуть вже командою у цій категорії. Гратимуть, зайвий раз показуючи своїм прикладом, що вік – категорія дуже відносна, бо в житті головне бути переможцем. Переможцем над старістю та хворобами, над проблемами та негараздами, над обставинами та втратами. Бадьорість духу та улюблена справа завжди допоможуть.
И я себя настраиваю так, что каждый принятый мяч – это победа. Но сейчас уже я знаю, что мы можем там и выигрывать. И мы настроены, конечно, на выигрыш. А как же, мы же спортсмены, как иначе?
Стиль гри, що зачаровує, характер, що вражає своєю ментальною витримкою, та простота, що притаманна лише сильним особистостям. Так, між зустрічами у Щецині Олександр Долгополов не відмовив нам у відвертій бесіді.
Олександр Долгополов повернувся до головної команди країни після річної паузи, обумовленої травмами. Цього разу у якості вже другого номера збірної, що амбіційного тенісиста ані трохи не засмутило. Кубок Девіса – особливий турнір для українця.
Как и в прошлый раз в Кременчуге, то есть все были довольны, я был доволен, что вернулся и могу себе позволить играть в Кубке Дэвиса, что я здоров и готов помочь команде. В Кременчуге я играл с травмами, то есть я знал, что я усугубляю себе травмы, но не мог себе позволить отказаться, поэтому больше отдачи идет скорее, чем какого-то опыта, потому что мы достаточно играем пятисетовых матчей, в принципе, соперники те же, что мы видим на туре, поэтому ничего в смысле тенниса нового ты не приобретаешь, больше отдаешь, но как бы мы знаем, на что идем, знаем, что это командный турнир, что это игра за страну. Добавляется опыт командной игры, что надо советоваться с капитаном, что надо правильно выбирать, кто играет, когда играет. И это интересно, потому что я играл по юниорам много командных чемпионатов Европы и так далее. То есть мне это нравится.
Обіграти поляків поки не вдалося, незважаючи на блискучий Сашин матч. Але спортсмен дуже позитивно дивиться у майбутнє. Мабуть, таку мудрість подарували американські гірки двох попередніх сезонів у профітурі.
2-2,5 месяца я отдыхал, операция, восстановление, потом я вернулся, возможно, даже чуть раньше, чем стоило. Проиграл из пяти турниров, четыре проиграл в первом круге, то есть ну, не успел просто никакой формы набрать, чтобы выступить, и закончился сезон. То есть, опять же, начался сезон, он опять с проблемы в колене, и мой врач, который оперировал, сказал, что, возможно, там повреждение связки, которое может привести к отдыху 6-8 месяцев. То есть я до Australian Open 3 дня ходил по докторам и, ну, не мог понять, выходить мне на матч или не выходить, потому что мой врач говорит, что если я выйду, я могу на 8 месяцев вылететь, а остальные говорят, что я здоров. И получилось, что я прямо день до матча решал, играть мне или нет. То есть получилось, начало сезона у меня было провал, потом я начал набирать форму, хорошо отыграл Америку, и потом у меня травма шеи на 3 недели в Барселоне я получил. То есть опять 3 недели вообще полного отдыха. Вот только сейчас я начал чувствовать, что я восстанавливаюсь. На траве я уже играл в хороший теннис. Там перед Уимблдоном, на Уимблдоне я играл хорошо. И, ну, и сейчас на Кубке Дэвиса тоже я себя чувствовал здоровым полностью, отыграл тяжелый матч, отыграл пару, и, ну, то есть у меня никаких тьфу-тьфу, пока проблем нету со здоровьем, так что смотрю позитивно на окончание сезона, на вторую часть.
Тенісні гойдалки не завадили Долгополову знову у цьому сезоні, як і рік тому, обіграти легендарного іспанця Рафаеля Надаля, цього разу на траві, а не на коронному для Рафи ґрунті. Та й нині король вже не очолює рейтинг ATP. Проте Надаль – це завжди небезпечний та неперевершений Надаль.
Он для меня топ-игрок, который выиграл огромное количество турниров, и, естественно, ты настраиваешься на него особенно, как на одного из лучших игроков в мире. Поэтому, ну, это никак не поменялось. И то, что я его обыграл, конечно, добавляет уверенности, что я это могу сделать еще раз, но, опять же, это было на траве после выигранного турнира. И вот скорее больше шумихи поднимают там зрители, болельщики, что вот там Надаль или все проигрывают, да, и Надаль проигрывал игрокам ниже сотни рейтинга. То есть мы это воспринимаем поспокойнее, я думаю, потому что, ну, знаем, насколько тяжело каждый день выходить и показывать какой-то уровень игры, даже когда ты первый, второй в мире. То есть и Джокович сейчас на Уимблдоне два сета проигрывал Андерсону. То есть ну, настолько маленькая разница сейчас в топ-100 между классом игры, что буквально неудачный день или какое-то плохое состояние, и уже ты можешь проиграть любому.
Олександр Долгополов-молодший завжди відрізнявся неповторним стилем тенісу. Такий талант не здобувається, а відточується. А несподівані та незручні для суперників удари, які вражають красою виконання, результат роботи не лише Саші. Відомий тенісист, тренер, повний тезка спортсмена та й на додачу тато, Олександр Долгополов довгий час був тренером сина. Проте наразі дует більше тісно не працює разом.
Есть нюансы, что мы всю жизнь работали вместе, и когда мы каждый день находимся вместе, он не особо любит путешествовать, то есть у нас время от времени происходят какие-то ссоры, и потом, ну, уже какой-то остается все равно негатив, то есть тяжело, мы, ну, не получается у нас весь сезон вот ездить и работать спокойно сугубо по теннисной тематике. То есть все равно у нас происходят какие-то казусы постоянно, поэтому мы решили, что, наверное, надо работать временами вместе, чтобы он мне помогал там технически как-то по игре, но постоянно ездить он не будет. Даже когда я на турнирах выступаю сам, то есть я не чувствую, что мне чего-то не хватает. Да, тренер там помогает, может подсказать, но мне кажется, я сам могу следить за своей игрой и довольно хорошо с этим справляюсь. Ты сам чувствуешь, где ты мяч пропустил, где не доработал ногами. То есть если ты в это вдумываешься, вникаешь, то, ну, не нужен тренер, который стоит и постоянно тебе каждые 5 минут что-то говорит. Каким должен быть тренер? Наверное, таким, чтобы я чувствовал, что он мне что-то новое дает, что-то добавляет в мою игру, потому что мне уже лет уже немало, поэтому я что-то уже в теннисе знаю, и, ну, мне нету смысла иметь тренера, который ничего мне нового не рассказывает, или я не чувствую каких-то плюсов от работы с ним. Поэтому главное, чтобы что-то новое привносил в игру.
А психологічно заспокоюватися та тренувати свою ментальну витримку Долгополов вже теж навчився самостійно. Неймовірна холоднокровність на корті коштувала тенісисту нервів та сил.
Я на корте достаточно и ракеток ломаю, у меня бывает, и по-всякому бывает. Ну, наверное, меня злит больше всего, когда я недоволен своей игрой. То есть то, что проигрываю, меня не... Ну, если я вижу, что я хорошо играю и что я действую правильно, то у меня к себе претензий нету. То есть как это вот сейчас в матче с Яновичем было, то есть я был спокоен, потому что реально я играл правильно, я не делал глупых ошибок, и это, наверное, и принесло мне победу. Конечно, когда все складывается не так или у тебя особенно что-то болит, то есть это дополнительно раздражает, ты начинаешь психовать, недовольствовать. Тогда да, тогда эмоций куча.
Єдине, що ніколи не вибиває з колії, це особисте життя. З тенісом у Саші вони розмежені залізобетонним кордоном. Все як за підручником, не неси роботу додому. Але у нашій відвертій розмові Саша зізнався, що має дівчину.
Со спортом не связано, так что у меня и сестра, и девушка-архитекторы. Что бы у меня ни происходило там в личной жизни, я теннис никак к этому не привязываю, так же как что бы то ни было, ну, не влияет на мой теннис. То есть я не помню событий, которые бы влияли, что я думаю на корте. И, то есть я как-то легко отношусь ко всем событиям. Если это какая-то проблема, я ее стараюсь решить, но я стараюсь не грузиться по какому бы то ни было поводу.
У 2012-му він був 13-ю ракеткою світу, нині 75-й. Долгополов вміє, хоч і підсвідомо, створювати інтриги. Мабуть, тому з таким інтересом за ним спостерігають мільйони вболівальників по всьому світу. А він залишається простим, відкритим хлопцем із Києва, який прагне лише до одного, точніше першого.
Мечта? Мечта все та же — стать первым в мире в теннисе. Я над этим работаю, я считаю, что это реально, хоть не 20, не 21.
Наше життя – це чергування перемог та поразок. Звитяги, звісно, підіймають настрій та дух, а падіння роблять нас сильнішими та загартовують. Тож тримайтеся, і хай ваш м'яч, незалежно від обставин, завжди залишається у грі. До зустрічі за місяць на українському корті.